дев'ятнадцяте листопада на календарі, а ми займаємося сільськогосподарською діяльністю. І сьогодні вас вітає на нашому ютуб-каналі Кривцун АГРО сім'я Кривцунів. Наша сім'я з Дніпропетровщини. Тож в сьогоднішньому відео хочемо показати вам один із наших днів, чим ми займаємося, як проводимо свій час. Свою діяльність ми висвітлюємо на просторах Тіктоку, ведемо сторінки, такі як дружина фермера Юлія Кривцун та сторінка чоловіка, який зараз у нас займається завантаженням соняшника, підписаний профіль Саня Кривцун. Олександр Миколайович сьогодні займається завантаженням соняшника. В цьому нам допомагає навантажувач фронтальний від компанії деліф. Навантажувач був встановлений весною, здається, якщо я не помиляюся. <laughs> Напевно, весною, да, цього року. То завантаження зерна проводимо тест по-серйозному перший сезон. Тож подивимося, як навантажувач буде справлятися з своєю задачею. Сьогодні зранку в нас вже був трішки приморозок, але попри всі погоди займаємося завантаженням. На сьогоднішній день ціна трішки пішла вниз, але прийнято було рішення завантажувати ще декілька днів тому. Тому, незважаючи на те, що ціна змінилася, здійснюємо завантаження. Е, так, і хотіла трішки познайомити, як у нас все це відбувається. Ангар теж ми побудували е, в минулому році восени. Е, зерно зберігаємо в ньому перший рік, перший сезон, тому що в минулому році ми його збудували восени е, після збору врожаю. То він у нас був пустий. Тож на сьогоднішній день ви можете спостерігати, що це в нас по боках плити, розмір півтора метра висотою і шість метрів довжиною. Розмір ангара двадцять чотири метри довжина, одинадцять метрів ширина.
Тож пол ще не робили, тому що на це є декілька причин. Перше і найголовніше те, що не було фінансової можливості в цьому році його зробити. Інший момент, що пол тут досить багато було навезено ґрунту для підсипки, тому що виводився більш-менш нуль, але теж нуль виводився власними силами. То на цей рік було прийнято рішення просто застелити чорну плівку. Плівка це ми купували з рукавів для зберігання зерна, тобто використана вже. Вона, ціна була її за метр квадратний, не сильно висока, тому купили, застелили і на пол, і на стіни. З приводу ангару. Так як ми YouTube канал лише розпочинаємо вести, тож вирішили трішки так вас ознайомити, хто ми, звідки, чим займаємося і як почали господарювати. Більш детально і кожного дня в історії ми на своїх сторінках в Тіктоці. Але по можливості вже будемо виставляти відео і на YouTube, тому що трішки не вистачає на все сили. Займаємося здебільшого ми з чоловіком вдвох. Е, сторінки веду я, коли в мене є на це час. <laughs> На все трішки не вистачає часу і сил, і рук. Якби було чотири руки, то, я думаю, все б встигало. Зараз на відео дуже буде видно усе, усі моменти, які потрібно буде змінити в подальшому, точніше вдосконалити. Зараз ми будемо спостерігати, як трактор виїжджає з складу, розвертається для того, щоб завантажити соняшник на машину. І теж площадка тут не вирівняна, бачимо десь горбик, десь ямка. Це трішки є незручним під час завантаження, тому що трактор то перехиляє, то... Але нічого, не все робиться відразу, але маленькими кроками крокуємо до здійснення великих наших <laughs> цілей.
То експериментуємо в цьому році зберігання зерна просто на плівці, так як немає у нас полу. Теж з приводу полу розглядали варіанти і асфальтування, або це буде просто бетонування. Але будемо вже дивитися тоді, як, як будемо безпосередньо робити його, дізнаватися ціни і прораховувати для себе, що ми зможемо дозволити і що для нас є кращим. Е, вчора займалися, винесли завдяки навантажувачу теж крючком бігбеги з карбамідом, які он там стоять. Карбамід це не купували, це ми отримували на допомогу через Державний аграрний реєстр. То можна зробити висновки, що навантажувач в господарстві дуже і дуже допомагає. В нашому випадку він просто як паличка-виручалочка. Десь потрібно щось перенести. Олександр Миколайович швиденько крючок підчепив, переніс, зробив. Також він робив лопату власноруч, та, яка підгортає зерно. В складі теж відео є в Тіктоці на його профілю, де видно, як зручно нею підгортався соняшник в ангарі.
Хорошо, Саня, трамбуй.
Інший Олександр водій ось трамбує, говорить, що чим більше він візьме, тим більше він заробить, <laughs> бо він то заробляє від тони, скільки повезе, молодець, трамбує, трамбує, але зробив зауваження, що у нас у фермерів немає лопати снігової, йому та лопата замала. Ну нічого, всі зауваження ми прийняли. Завтра я буду їхати в місто, то куплю лопати. Тож перший рік ми займаємося зберіганням зерна в цьому ангарі, що збудували, то потрібно і лопати купити, усе підготувати. Але нічого, прагнення вдосконалювати свою діяльність є. Головне, щоб було здоров'я і мирне небо. А то все зробиться. На все потрібен час.
Ну і так як відео ми вже монтуємо ввечері, завантаження було зранку на сьогоднішній, на теперішній час, точніше сказати, вже в нас є результат аналізу. До речі, зараз ви можете побачити всю нашу атмосферу і обстановку. Приїхав і кум допомагати, і мій тато, Саніний тесть. <laughs> Всі допомагають. За аналіз соняшника. Е, вологу поставили нам п'ять і чотири, е, сміття в базі тройка, масло тут сорок дев'ять і три. В принципі, непогане масло, база сорок вісім. Це ми завантажували соняшник, тут був суміш. Однозначно тут був від компанії Ків Приват і всього потрішку. І ка ем ка Агро компанія сюди попала, Даглас був соняшник, і Арт Агро, так як ми в цьому році експериментували з приводу соняшника, висівали різні гібриди українського виробництва. Теж з інформацією ви можете ознайомитись, кому цікаво, на тік-, у Тіктоці, там є навіть плейлист з відео. У нас були демо-поля, і соняшник був і під Грандстар, і під Євролайтінг. На двадцять п'ятий рік для себе обрали лише три компанії української, українського виробництва. Це у нас буде Євросем, Еліта Селект та А-, Агроритм. Ось так. Це вже Олександр Миколайович завантажив машину і каже, все, на сьогодні шабаш. Досить. <laughs> Але це було, звісно, жарт. Декілька хвилин відпочили, переговорили і знову в бій. Знову потрібно працювати. Завантажили ще й і прицеп. Обідати всі помічники відмовилися, бо Саня повіз зерно, каже, треба. У нас сьогодні зібрались усі помічники, чотири чоловіка і всі чотири Олександри. То я з ними там, поки ходила, кажу, я не знаю, як до вас звертатися, бо ви всі Олександр. <laughs> Гукаєш Саня і всі обертаються.
Тому якось так пройшов наш сьогоднішній день. Це один із, знаєте, таких моментів. Але хочеться і вам показати, і для себе лишити згадку. Я маю надію на те, що наш YouTube канал буде розвиватися, і, можливо, через рік, через два, або навіть і через три буде цікаво подивитися, що змінилося в нашому житті. Маємо надію, що зміниться все. Навіть зараз переглядаємо відео, ті, що були зроблені один рік назад в Тіктоці, і вже цікаво подивитися. Навіть ангару не було, десь там дерева росли, десь якась техніка стояла, яка вже давно у нас продана, змінена на нову. Тому е, цікаво для себе повести як щоденник життя, щоб дивитися, як наше життя змінюється. Тому ось так ми працюємо. Усім успіхів!